Украина розширить перелік санкційних товарів із Росії. Разом із тим в уряді вже придумали, як обійти російське транзитне ембарго, аби наші товари потрапляли на ринки інших країн, шлях до яких пролягає через країну-агресорку. На засіданні Кабміну побувала Євгенія Токар, вона наживо з нами. Євгенія, то що розповіли урядники?
Вітаю, Віто. Власне, дійсно, прем'єр доручив посилити санкції проти Росії. Список російських товарів, які заборонено ввозити до України, розширять. Це, каже Яценюк, відповідь на економічну агресію з боку Росії. Крім того, в Кабміні вже придумали, як обійти їхнє транзитне ембарго. Я нагадаю, Росія обмежила транзит українських вантажівок своєю територією, а по факту, власне, заборонила. Через це ми нині маємо труднощі із доправленням наших товарів до інших країн. Та в уряді вже знайшли альтернативний шлях в обхід Росії.
На цьому тижні ми очікуємо, що пройде перший експериментальний поїзд по маршруту Украина, Грузія, Азербайджан, Казахстан, який фактично дасть можливість українській економіці знайти альтернативний шлях постачання товарів на ті ринки, які були завжди українські.
А ще Украина здатна обійтися і без російської електроенергії. Таке заявив міністр Демчишин. Він каже, що Украина перестала купувати електрику в Росії, адже маємо вдосталь власних потужностей. Віто.
Євгенія, сьогодні прем'єр говорив і про ціни на бензин. То чого чекати українським водіям?
Дійсно, Віто, вартість палива найближчим часом може трохи зменшитися. Яценюк нагадав, що ціни на нафту в світі просто рекордно низькі, і від того мають знизитися і ціни на бензин. Наскільки, поки невідомо, перерахунком має займатися антимонопольний комітет.
Якщо ціна на нафту склала на рівні $30, будь ласка, разом з операторами ринку напрацювати формулу ціноутворення на нафтопродукти в залежності від того, яка ціна на нафту на світових ринках. Таким чином, чим нижча ціна на світовому ринку, тим нижча ціна буде на автозаправочній станції.
А чи говорили урядовці про спалах грипу по всій Україні?
Так, міністр охорони здоров'я Квіташвілі сьогодні всіх заспокоював. Він каже, що це звичайний сезон грипу і про епідемію поки взагалі не йдеться. Разом із тим він закликав людей не займатися самолікуванням, а при перших же симптомах одразу звертатися до лікаря, адже більшість летальних випадків, каже, які нині зафіксовано саме через те, що до лікарні зверталися вже запізно. Віто.
Дякую, це була Євгенія Токар наживо із Кабміну.